У Польщі спростували російський фейк про погіршення стосунків з Україною.
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет, могу рассказать очередную.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський спростував тезу роспропаганди, що нібито його країна має намір анексувати частину території України. Росія завжди бреше. І бреше зараз про нібито наявні в Польщі плани щодо анексії частини України. Донбас – це Україна, Крим – це Україна, Львів, Волинь, колишня Східна Галичина – це теж Україна. Тому я повторюю це, щоб це почули у Кремлі. Львів – це теж Україна, заявив глава польського МЗС. Він наголосив, що російський диктатор та пропагандисти хочуть посварити поляків та українців, але це їм не вдасться ніколи, підкреслив Радослав Сікорський.
Вивчали Росію глибоко, всеохопно до початку війни 2014 року, і тим більше така от була, ну, прорахунок це всіх, не тільки влад, які мінялися, але й нас з вами. Я маю на увазі науковців, експертів. Це дійсно ми жили в такому, знаєте, світі ілюзії, що ми розуміємо росіян, ми, в принципі, жили в одній країні. Ну так, вони можуть бути зверхніми, можуть бути такими жлобуватими, якщо простою мовою, але вони, ну, не несуть загрози. Всі ці заяви, причому на початку навіть розділення Радянського Союзу, щодо того, що ви там нам за Крим відповісте, Крим – це взагалі наш і так далі. Ми вважали, що це, ну, нічого страшного в цьому немає, ну, поговорять і далі не піде. Але навіть після 2014 року, коли вже був анексований Крим, коли була анексована частина території на Донбасі, все одно ми не вдалися до комплексного вивчення Росії. І це дійсно, оце перший наш дуже серйозний прорахунок. З іншого боку, росіяни вивчали українське суспільство, вивчали і до 13-го року включно, і після 14-го, але плюс в тому, що при цьому вони не врахували, вони не зрозуміли українське суспільство, і це було формальне вивчення, яке фактично постійно ці висновки щодо українського суспільства, готовності його воювати, коригувалися постійно і, ну, фактично наверх доходили лише те, що хотіло побачити начальство. Фактично були висновки прямо протилежні. Нашу хаотичність, демократичні принципи вони прийняли за слабкість і неготовність воювати за свою незалежність. Тобто це також плюс. Вони вивчали, ми не вивчали і не бачили загрози, вони вивчали, але, ну, вони не хотіли бачити реальні результати. Що стосується зараз російського суспільства і що ми маємо з вами зрозуміти, і що ми постійно доводимо нашим західним партнерам.
Проблема війни російсько-української і проблема Росії для України та світу, вона не вичерпується путінським режимом. Вона коріниться в глибоких таких іманентних рисах російського суспільства. Заміна прізвища Путіна на Мішустіна або на Патрушева, або на Собяніна навіть нічого кардинально нового не принесе. Вона не змусить почуватися українців і інших сусідів Російської Федерації в повній безпеці, в тому, що Росія є прогнозованою і неагресивною країною. На жаль, цього не станеться. Ми з вами фактично повернулися до Росії, як її знали всі роки її існування в тому чи іншому вигляді, як загрозу. І відповідно до цього ми, як українське суспільство, і як держава, і наші партнери по Європейському Союзу, не тільки, мають прийняти це. Цей шлейф 90-х, цей наліт, це неприроднє становище, в якому була Росія, він остаточно минув, і ми все повернулося на круги своя. Росія є загрозою.
Пане Олександре, хотів би, спираючись на ваш досвід, оцінити одну річ. От зараз російське військово-політичне керівництво запроваджує такий собі новий суспільний договір. Тобто я там мав можливість бачити певні дослідження росіян, і вони говорять про те, що суть цього нового договору має полягати в тому, щоб суспільство чи населення Російської Федерації сприймало війну, власне, як буденність, що це нормальна складова, і щоб обмежити вплив війни на так зване демобілізоване населення, тобто фактично населення, яке не хоче нічим жертвувати, от його не треба чіпати, а війна має залишитися таким напрямком, який не впливає на населення Російської Федерації, і таким чином можна підготовувати умови для довготривалої війни на виснаження без особливих ризиків для російського політичного режиму. Хотів би вас запитати, наскільки така концепція є дієвою, наскільки вона є живучою, чи маємо ми це сприймати як те, що це такий новий системний ризик, як взагалі оцей новий суспільний договір, хоча я не зовсім погоджуюсь, що це такий суспільний договір, як до нього ставитись от в цих поточних реаліях?
Так, це дуже багатовимірне питання ви поставили. Воно дійсно, це оця основна дилема російського режиму. Тобто для свого виживання вони мають Мають підтримувати цю вічну війну, і вони не можуть повернутися навіть на 23 лютого 22 року, але при цьому вони мають притримуватися того суспільного договору, який вони запровадили самі, починаючи ще з там 2000-х початку. Тобто ви не лізете в політику, ми підтримуємо вам такий-сякий рівень життя. Після 2014 року вони ще й вони підвищили ставки, я маю на увазі режим. Тобто вони сказали, ми вам трошечки величі додаємо, і ви також фактично не відчуваєте цього. Це після анексії Криму, початку повзучої окупації, намагання окупувати Донбас. Але після початку повномасштабного вторгнення вони, власне, цей суспільний договір, який самі запровадили, і порушили. Тобто населення не лізе в політику, вони свою частину договору дотримуються, але погіршується життя, і не просто погіршується життя, а це саме населення відправляється вмирати, відправляється, мобілізується примусово і відправляється, ну, фактично в окопи. І це з одного боку. З іншого боку, треба це населення, оскільки бліцкриг не вийшов, треба його якось мотивувати. Окрім економічних, треба якісь стимули, ну, ідеологічні, нематеріальні. І тут оця дилема. Це СВО, так зване, за війну людей реально саджають в тюрму. З іншого боку, а як таким чином ти ідеологічно будеш мотивувати людей йти на якесь СВО? І ми дійсно бачимо це в наших дослідженнях. Ми проводимо на постійній основі дослідження в Росії. Ми ставимо ж, звісно, питання щодо сприйняття росіянами війни і розуміння їх цілей цієї війни. І тут дійсно у росіян йде, ну, цей такий дисонанс, тому що постійно ми бачимо цю дилему російської пропаганди, російського режиму і еволюцію російської пропаганди. І навіть Z-патріоти, такий, знаєте, ядерний електорат, який там за Путіна і за перемогу, вони плутаються у тому, а навіщо ж? Ну, це все почалося. Як правило, це зводиться, ну, ми протистоїмо Заходом. Але оця дилема, тобто з одного боку це СВО, з іншого боку це народна війна за виживання Росії, воно дійсно ми бачимо, і режим от намагається балансувати між матеріальними заохоченнями брати участь у цій війні і недостатністю лише матеріальних стимулів.